Перші емоції це були просто сльози. Е, До сих пір не можу в це повірити. Навіть зараз, ну, мурашки просто по шкірі.
Емоції не, не можу передати. Е, Дякую усім тренерському штабу і усім хлопцям. Дуже радий, що вийшли в прем'єр-лігу. І дуже чекаю свого дебюту в прем'єр-лігі. І поздравляю усю Полтаву і усіх хлопців з виходом в прем'єр-лігу.
Це моя мрія дитинства. Е, тому мрія збулася.
За плечима такий великий шлях. Просто, ну, дякую всій команді, дякую за ці емоції. Я впевнений, що вони залишаться на все життя і, ну, ніколи не забудуться.
Перш за все, навіть це перемога для Володимира Анатолійовича, щоб він поскоріше до нас повернувся. І вже в українській прем'єр- прем'єр-лізі ми творили історію нову.
Хлопці створили історію клубу. І вони найкращі, е, і вони цього заслуговують, тому що вони дуже старалися, незважаючи на важкий чемпіонат, незважаючи ні на що, вони дуже старалися для того, щоб е, команда стала кращою, щоб команда виграла це місце, вона вигризла це місце своєю боротьбою, своєю силою і своїм натхненням.